Тиждень іноземних мов. З дванадцятого по шістнадцяте лютого у нашому закладі проходив тиждень іноземних мов. Вашій увазі хочемо представити заходи, які були проведені у цей час. Так, у першому та третьому класах проходив проект Sweet Animals. Ми прикрашали солодощі до Дня Святого Валентина. Ви тільки гляньте, яка краса! Учні шостого класу побували на чаюванні, ну точно як у короля. Учні одинадцятого класу говорили про королівську сім'ю. Їх увазі був представлений ексклюзивний матеріал – листівки від самої британської королівської родини. Для усіх діток нашого закладу була представлена виставка творчих робіт учнів, де були представлені символи Англії, Уельсу, Шотландії та Північної Ірландії. Для того, щоб учні дізналися більше про англомовні країни, у фоє закладу висіли ось такі плакати з цікавою інформацією про всі англомовні країни. Також для усіх учнів були представлені ребуси. Розгадуєш цю інтелектуальну головоломку, отримаєш солоденький подаруночок. А ось і перші кмітливі дітки. Також у діток була нагода позмагатися у майстерності, а саме за допомогою скоромовок. Розкажи скоромовку, отримай солодкий подаруночок. Одне завданнячко на кмітливість – це інтелект гра слова. Так, зі слова транскрипція потрібно було утворити якомога більше слів. Однієї з учениць вийшло двадцять п'ять, а скільки вийде у вас? А ще ми багато співали німецькою. Во!
Wo ist meine Mama? Werden Sie gesehen? Bist du meine Mama? Nein, du bist nicht meine. Wo, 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 wo ist meine Mama? Werden Sie gesehen? Bist du meine Mama? Ja,
Baby.
Найголовніше те, що всім було весело та цікаво. Невдовзі ми порадуємо вас ще одним заходом, але це секрет.